Всім привіт! У нас є такий Nissan Qashqai, свіже надходження з Бельгії. Це у нас семимісний Qashqai, тобто 7 місць. Називають його Nissan Qashqai+2. Комплектація у нас Bose, 1.5 дизель, шестиступка механіка, пригнаний з Бельгії. Пробіг даного автомобіля 240 тисяч кілометрів, шестиступка механіка, ксенонова оптика, босешні диски, датчики світла та дощу присутні у нас, електродзеркала, складання дзеркал, безключовий у нас доступ є. Автомобіль свіжо приїхав, по ньому нічого не робили, не полірували, не хімчистили. В такому стані, як є, в такому продається. Повний електропакет, Bose акустика, шкіряні сидіння в гарному стані, не шиті, не фарбовані, панорамний дах, руль, мультируль, шестиступка, клімат, навігація, камера заднього виду, підігріви сидінь також присутні. Комплектація досить класна. Даний автомобіль знаходиться у місті Луцьку. Ціна буде 11 200 та мінімальний торг. По автомобілю ніяких зауважень немає, хороша гума, хороші титанові диски, безключовий доступ, камера заднього виду у нас присутня. От 7 місць, можна скласти, можна не складати їх. Класний Nissan Qashqai, у нас два підкраси. Кришка багажника і, здається, це крило, чи то я вже не пам'ятаю. Автомобіль в досить гарному як візуальному, так і косметичному стані. Знаходиться в місті Луцьку, 240 тисяч пробіг, 11 рік, 1,5 дизель, 11 200 плюс мінімальний торг. Кого зацікавило, звертайтеся, надамо всю інформацію по даному автомобілю.